Кровавий карлик, щоб ти здох, і в мавзолеї тобі не лежати, тобі до шибениці крок за сльози діток і жінок. Такий вірш на плакаті залишила вісімдесятивосьмирічна чернігівка, розмістивши цей плакат у центрі міста на Красній площі, там, де люди створили маленьке імпровізоване новорічне містечко.
Ялинка, яку я тримаю в руках, то вона була, ну, фактично одна, однією з перших встановлена на нашій головній площі. Е, і, ну, скажімо так, ця інсталяція ялинкова е, називалася «Ялинка надії». Ну, да, хто, можливо, є інші назви, але так ось на написах, на постерах, на, які ми забрали, також ці, цей напис фіксується.
Першою на Красній площі з'явилася ялинка з трьох зелених трикутників. Уже наступного дня троє молодиків встановили сосну, а згодом це переросло у справжній флешмоб. Чернігівці почали приносити власні ялинки та прикрашати їх, створюючи новорічну казку для себе й міста. Імпровізоване новорічне містечко простояло до п'ятнадцятого січня. Після цього комунальники зібрали прикраси та святкові атрибути з ялинок і передали їх до Чернігівського обласного історичного музею.
Те, що придбано, а можливо лежало десь щось люди своїми руками, тобто саморобні якісь прикраси вже створені, все це, да, ну, люди як від, ще від себе, від, від душі, від серця, тобто, ну, несли, очевидно, щоб донести якісь свої думки, ну, скажімо так, до інших, до інших, а можливо, щоб ці думки об'єднали і дійсно настала ця довгоочікувана перемога, але передусім перемога.
Максим Блакитний, директор музею, розповідає, серед прикрас антикварні іграшки сімдесятих років і сучасні витвори, і чимало зроблених власноруч. Є кульки з написами-побажаннями, зокрема зворушливі слова «Чекаю на тебе, рідний брате, вірю, новорічне диво». До ялинкових прикрас долучилися й плакати, що відображають настрої чернігівців. Один із них про батька, який уже триста шістдесят п'ять днів вважається зниклим безвісти на Курському напрямку. За словами Максима Блакитного, важливо зберегти ці прикраси не лише як символ єдності та віри містян у краще, а як історії, кожну окрему, людську і щиру.
Ми були б раді і заздалегідь вдячні дійсно тим мешканцям Чернігова, які відгукнуться і залишать свої, тобто зв'яжуться з музеєм, прийдуть до музею і розкажуть свої всі історії, тобто хто там з них безпосередньо брав участь, і дійсно, якщо це прикраси, тим більше були виконані іми особисто, ну і залишені на цих вже ялинках надії, саморобних ялинках.
Якщо ви також долучилися до цієї новорічної історії, принесли плакат, іграшку або встановили ялинку на Красній площі, музей імені Тарновського просить зв'язатися з ними.
Це можна зробити телефоном нуль чотири шість два шість чотири сім сім тридцять вісім або через сторінку музею у Facebook та розповісти, чому ви вирішили стати частиною народного новорічного містечка. А особливо розшукують тих, хто розпочав флешмоб з зеленими трикутниками. Ця інформація потрібна музейникам, аби створити інсталяцію про ялинку надії дві тисячі двадцять п'ять – дві тисячі двадцять шість.